Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. В інтернет-магазині Крафтстор з'явилася нова колекція наборів для настоювання від відомого українського винокура Олега Карпа. І треба визнати, що Олег Карп був першим виробником ось таких наборів для настоювання в пакетах. Ці набори завжди були об'ємними. У цьому випадку в мене яблучний віскі, який розрахований на 3 літри дистиляту. І сьогодні ми з вами проведемо огляд, приготуємо цей набір для настоювання, а наприкінці відео спробуємо готовий напій. Колекція наборів налічує понад 50 різних варіантів, і всі їх ви можете знайти в інтернет-магазині Крафтстор за цінами виробника. Також набори можна замовити не лише з доставкою по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль та ще деякі інші країни. За бажанням ви можете перейти за посиланням, ознайомитися з колекцією наборів для настоювання настоянок. Там є різноманітні коньяки, ром, віскі, а також велика кількість унікальних традиційних настоянок. І напишіть у коментарях, огляд якого набору ви хотіли би побачити на каналі. Зокрема, сьогодні я приготував східного черя. У нас є чудовий коньяк на самогоні, справжній слов'янський напій. Також є вишукані віскі та коньяк Хеннесі. Але розпочати і приготувати сьогодні я хотів би саме віскі з спеціального набору. Яблучний віскі, як я вже казав, розрахований на 3 літри алкоголю. Склад: дубова щепа середнього обсмаження, сушені яблука, родзинки, ванілін і декстроза. Але, як правило, виробники наборів, у чому я вже неодноразово переконувався, не розкривають повний склад своїх спецій, а щось приховують і зазвичай із наборів. Ось таких сухих наборів для наполягання, які призначені для приготування таких напоїв, як віскі, ром, текіла, коньяк. Виходить в цілому хороші настоянки, але ніяк не схожі на напої, які мають дану назву. Сьогодні ми перевіримо це саме на наборі Олега Карпа. Значить, за інструкцією тут жодних взагалі немає. Чудес! 7-10 днів наполягати, відфільтрувати і потім дегустувати на сортуванні. 40% фортеці. Тут у мене сортування, яке я приготував із чистого спирту, зробленого на такій чудовій колоні. І на каналі є багато відео про те, як приготувати хороший якісний спирт. Але ми з вами сьогодні говоримо про набір і подивимося, що там усередині. Розпаковуємо. Тут можна було б і розірвати, можна і розпакувати. Сам пакет із зіплоком. Всередині він має поліетиленове напилення. Тобто він не гігроскопічний. Це означає, що ваші набори не наберуть вологи під час транспортування або ж під час неправильного зберігання. Ванільний цукор.
Пахне вся ця краса. Дуже смачно. Ну і засипка такого гарного якості. Я бачу, що і самі яблука, і дубова тріска, і все якісне. Немає на них жодних артефактів. Ну і, власне кажучи, приступимо до приготування, процес якого займе у нас лічені хвилини. Друзі, погодьтеся, що з появою ось таких наборів для настоювання, для винокурів, любителів смачного дистиляту настали просто золоті часи, золотий вік. Не треба особливо вигадувати, достатньо приготувати якісний хороший спирт, а його, як відомо, зробити значно простіше і легше, ніж якийсь дистилят. Тому, якщо ви початківець-самогонник, початківець-винокур, який хоче долучитися до такого чудового хобі, то ось такі набори саме для вас. Для настоювання їх існує величезна кількість саме для вас. Закриваємо кришкою, ставимо в темне місце на 2 тижні. У спирті відбувається цікава реакція. Не знаю, через що це, дорогі друзі. Минуло 7 днів, у мене була дилема витримати 10 днів чи 7. Мені здається, напій набув такого гарного кольору, має неймовірний аромат, просто вражаючі ванільні нотки, плюс сухофрукти. Зараз трішки спробуємо. І дуже цікавий профіль. Отже, нам залишилось його процідити. Причому спочатку я зроблю це через ось такий капроновий фільтр, а потім уже через фільтр для крапельної кавомашини. Після проціджування дам напою відпочити ще кілька днів у скляних пляшках. Одразу ж розділю його по пляшках. Дам йому відпочити і, відповідно, після цього ми з вами будемо дегустувати всю цю красу. Але виглядає це дуже гідно і пахне теж дуже гідно. Я сумніваюся, що це вийде саме віскі, але, на мою думку, вийде чудова настоянка. Давайте почекаємо ще 2 дні, а ви зустрічаєтеся в наступному кадрі. Ну що ж, друзі, минуло 4 дні, напій відпочив, і, на мою думку, напої – це єдине, що взагалі коли-небудь відпочиває в цьому домі. Я їм заздрю. Давайте будемо пробувати. І в першу чергу оцінюю аромати з пляшки. Дуже приємний. Це, ну, в принципі, такі настоянки, які називають віскі, коньяк і так далі, вони, по суті, не можуть мати жодного відношення до класичних, ну, в даному випадку віскі, тим більше яблучні віскі. Але хоча є медові віскі і так далі, у мене тут, друзі, є такий співпитущий, називається автоматичний наливатор, який має функцію дозування, має вбудований акумулятор. Ось я зараз наллю, точніше, як не наллю, а встановлю по 30 грамів. Йому, звісно, треба закачати напій, що він і зробить у першу чарку, хотів сказати, він налив трохи менше. А далі буде наливати по 30 грамів у кожну поставлену чарку, що надзвичайно зручно, коли ви п'єте в компанії.
До речі, на самому наливаторі можна замовити гравіювання, наприклад, коханому чоловікові або улюбленому тестю і так далі. А ми з вами давайте оцінимо яблучний віскі настоянку, зроблену з набору Олега Карпа. І що я хочу одразу відзначити, подивіться, як красиво напій поводиться на стінках склянки. Мені дуже подобається, красиво так стікає. За ароматом дуже свіжий яблучний аромат. Щодо прозорості, він ідеально прозорий вийшов, власне кажучи, там і в пляшці, і в будь-якій ємності. Поверхня абсолютно без жодних плівок. Тобто абсолютно ідеально чиста поверхня напою. Немає ні маслянистої плівки, жодних небажаних артефактів, скажімо так. Аромат дуже свіжий, дуже легкий і не перенасичений чимось. Тобто аромат, можу сказати, збалансований. Ось я очікував, що буде запах сухофруктів. Запаху сухофруктів немає. І, власне, такий яблучне, але і дійсно пахне як віскі з яблучним ароматом, що для мене вкрай цікаво, пробуватимемо. Прекрасна настоянка, просто чудова. На далекому смаку є якесь невелике відчуття зернового дистиляту, але вона зовсім не очевидна, присутня легка насолода. І ось, до речі, нещодавно я зробив хороший бурбон, витримав його в бочці. У ньому також була легка солодкість, що мені дуже сподобалося. Про це також є окреме відео на каналі. Напій дуже питкий. За питкістю я б по 100-бальній шкалі, мабуть, точно поставив би 95. Смак легкий, округлий, нерізкий. У першому післясмаку чітко відчувається віскарно-яблучний аромат і такий же дуже легкий віскарний смак. Складається враження, що віскі змішали з хорошим бренді. Тобто, ще раз повторю, цей напій не має жодного відношення до віскі. При цьому це чудова настоянка з абсолютно неповторним смаком. І водночас у післясмаку разом із ваніллю відчуваються нотки шоколаду, який, напевно, віддав дуб. До речі, тут було два види тріски. Я звернув увагу, що була частіше слабкої прожарки і чай або середньої прожарки, і частіше сильної прожарки. Ось у післясмаку з легкою ноткою ванілі. Маємо легкий післясмак зернового дистиляту, що дуже приємно.
Дуже приємна настоянка, дуже приємна з ванільно-шоколадними нотками. Тобто перший смак – це все ж таки смак якогось фруктового бренді. Далі на другому смаку яблучні нотки починають переходити у шоколадно-ванільні, і вже на далекому післясмаку відчувається смак зернового дистиляту. Хоча основа тут звичайний спирт. Але можу сказати, що це прекрасно. Мабуть, одна з найкращих настоянок, що імітують віскі. Хоча, ну ось, це зовсім не віскі, але імітація чудова. Мені дуже подобається, дорогі друзі. Можу сміливо рекомендувати яблучний віскі від Олега Карпа. Це справді зовсім незвичайна настоянка. Ось я сиджу, розмірковую над її смаком. Вона абсолютно незвичайна. Вона має свою душу, має своє обличчя. І це, звісно, фігуральне обличчя. Тобто вона не безлика, не щось випадкове. А видно, що автор, який складав це, явно добре попрацював. Друзі, напишіть у коментарях, які настоянки Олега Карпа ви вже пробували, і огляд на які настоянки ви хотіли би побачити на нашому каналі. Чудово! А на цьому в мене все. Дуже дякую за увагу. Дякую, що дивитеся. І так, нехай з вами буде Бахус. Всього найкращого. Бувайте!